Вітаю! Екватор тижня, середа, двадцять друге січня. Про події в краї в цей день розкажуть журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Відомі результати досліджень води у селі Чопівці на Мукачівщині. Нагадаємо, там відходи із свиноферми витікають на угіддя селян, а штучний відстійник підприємства не очищується. Місцеві бідкаються, у селі постійний сморід, а річка, що впадає в Латорицю, забруднена відходами. Минулого тижня у селі працювала робоча група, котра і повинна була визначити, чи є небезпека для селян, чи ні. Відтак санепідеміологи взяли на пробу взірці води у колодязях селян. Результати показали, за хімічними показниками вода відповідає усім вимогам державних стандартів. Натомість у ній знайшли бактерії, тому спеціалісти без попереднього кип'ятіння воду вживати не рекомендують.
По бактеріологічним показникам, на жаль, вода не відповідає діючим стандартам, і тому ми не рекомендуємо мешканцям пити цю, цю воду без попереднього знезараження чи кип'ятіння. Що необхідно зробити? Необхідно зробити очистку цих колодців і провести їх дезінфекцію. Ми підготували лист голові села для того, щоб було організовано очистку колодців і знезараження. Про якийсь вплив сторонніх факторів на колодязну воду по цій вулиці ми говорити не можемо, оскільки за хімічними показниками вода відповідає стандартам.
Україна святкує День Соборності. дев'яносто п'ять років тому на Софіївському майдані в Києві привселюдно проголосили акт злуки українських земель. В Ужгороді офіційне святкування Дня Соборності відбулося на площі Народній, поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку. На урочистості завітали керівництво області, міста, правоохоронних структур, представники органів місцевого самоврядування та громадськості. Вони поклали квіти до підніжжя пам'ятника Шевченку. Завершилося дійство виконанням державного гімну України. На Закарпатті щороку зростає кількість дорожньо-транспортних пригод за участі дітей. За минулий рік на дорогах області постраждали майже дев'яносто юних краян. одинадцять із них загинули, ще сімдесят п'ять зазнали різного роду травм. Серед жертв Д Т П половина – це пішоходи і стільки ж пасажири транспортних засобів. дві тисячі чотирнадцятого за неповний місяць на автошляхах постраждали більше десятка дітей. Про винуватців Д Т П і профілактику високого травматизму учасників дорожнього руху розкаже Марія Рибченко.
Протягом січня одинадцять юних закарпатців потрапили в дорожньо-транспортні пригоди. Двоє загинули, інші зазнали травм. Зачасту діти в цьому не винні, запевняють інспектори ДАІ.
За минулий рік на території області сталося вісімдесят шість дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Слід сказати, що у більшості цих пригод діти самі не винні. Лише у двох пригодах були винні діти. В інших пригодах це винуватцями є дорослі учасники дорожнього руху.
Ви знаєте, йде молода мама, йде з молодою дитиною, з маленькою, і вона чомусь біжить на пішохідний перехід, і вона саме хоче встигнути перебіжати перед автомобілем. В незалежності від того, який це автомобіль, повинна вона тут переходити вулицю, не повинна. Вона намагається просто, який вона приклад подає цій дитині.
Заради експерименту ми годину спостерігали за рухом на одному з ужгородських перехресть. Нерідко бачили картину, як батьки з дітьми переходять через дорогу на червоне світло, а ще перебігають перехрестя навскіз із дитиною поруч. Як правило, дорослі не можуть пояснити своєї поведінки. Вони або просто відмахуються, або скаржаться на поганий зір,
Червоно й було. Та пробачте.
або намагаються обманути.
Ми не на червоне пройшли.
Діти ж, у свою чергу, запевняють, зазвичай переходять дорогу належним чином.
Треба спочатку подивитися наліво, а потім направо. На зелене світло, а на коли червоне, то не треба, треба стояти.
Коли їдуть машини, я стою. Коли машини їдуть, коли зелений горить, то я йду.
А ти хоч дотримуєшся цих правил?
Ну, інколи можу порушити.
Усе ж інспектори ДАІ не вважають зайвим постійно нагадувати дітям правила дорожнього руху і радять робити це батькам.
Їх часто привозять батьки і забирають із шкіл, щоб вони дочікували транспортні засоби своїх батьків на тротуарі, виходили з автомобіля із, е, тільки на, зі сторони тротуара, не вибігали на проїжджу частину. Якщо їм треба пройти через проїжджу частину за автомобілем, тоді е, завжди виходити акуратно, дивитися теж по сторонам, щоб були впевнені, що це буде безпечно для них.
Аби вберегти дітей від нещасних випадків у темний час доби, даївці закликають батьків наліпити на одяг малятам різноманітні світловідбиваючі елементи. Щоб водії краще бачили маленьких учасників дорожнього руху, ті мають світитися, як новорічна ялинка. Водіїв також просять бути особливо пильними увечері та вночі. Через темряву можна не помітити порушника, який вмить опиниться під колесами.
У Міндоходів розробили програму підтримки зразкового платника податків. Відповідний проект наказу оприлюднений на сайті відомства. Зокрема, аби отримати статус зразкового, платники повинні не мати заборгованості перед бюджетом. На такому підприємстві має працювати не менше п'ятдесят найманих робітників із зарплатою щонайменше у п'ять разів більшою за мінімальну.
Міндоходів пропонує таким платникам програму підтримки. Ці підприємства, наприклад, планово перевірятимуться не частіше одного разу на три роки. Духовна рівновага та фізична активність збільшує працездатність. Роботодавці дедалі частіше звертають увагу на відсутність шкідливих звичок у потенційних шукачів роботи. Пояснюють, люди, які витрачають час на паління та тривалі обідні перерви, уповільнюють свою працездатність. На актуальності цієї проблеми наголошують і фахівці центрів зайнятості. Відтак, для безробітних проводять практичні семінари із залученням медиків та роботодавців, під час яких дають практичні рекомендації, як позбутися шкідливих звичок. Чотири роки поспіль в Ужгородському центрі зайнятості проходять навчальні семінари, де учасники разом з фахівцями розглядають питання здорового способу життя та його вплив на професійний успіх. Фахівці установи кажуть, теми семінару найактуальніші, серед них шкідливі звички, паління, зловживання алкоголем та наркотиками. Також у рамках семінарів проводять інформаційно-просвітницьку роботу щодо протидії поширенню ВІЛ-інфекції.
Зазвичай тема семінарів у нас це здоровий спосіб життя не тільки тютюнопаління і алкоголь, а і е, СНІД, ВІЛ, СНІД. І дуже важливо, якщо навіть людина дійсно хворіє, адаптуватися їй у робочому колективі. Тобто треба і до цього прикласти зусиль, щоб людина, колектив її сприйняв.
Навчальні семінари відбуваються щомісяця. Протягом року більше двохсот безробітних беруть участь у цих заходах. Долучаються до проведення семінарів і медики та фахівці інших сфер. Мета всіх спеціалістів – пропагувати здоровий спосіб життя. Соціальний працівник Іванна зазначає, проведена робота дає свій результат.
Звичайно, питань забагато багато. І е, дуже часто люди, яких я бачила на семінарі, потім приходять до нас обстежуватися добровільно, звичайно, в конфіденційному порядку. Хто бажає анонімно.
У ефективності таких заходів переконані й медики, кажуть, ті, хто веде активний спосіб життя без шкідливих звичок, не лише бережуть власне здоров'я, а й мають більші перспективи у реалізації професійних планів.
Там заборона куріння в громадських місцях. Коли ми інформуємо людей про ризики захворіти від того чи іншого шкідливого фактору, недотримання якихось норм, то ми, ну, сподіваюсь, спонукаємо цих людей замислитись над своїм здоров'ям, замислитись над тим, що вони можуть змінити в своєму житті і тим самим збільшити свої шанси на ринку праці.
Щодо самих роботодавців, то більшість із них зізнаються, робочий час працівник повинен використовувати раціонально, а такі звички, як паління та тривалі обідні перерви, варто чітко спланувати.
Робочий час, е, ну, це, це гроші, це е, вартість. е, І е, ми, наприклад, змушені зробити дві перерви е, для того, щоб е, ну, якось врахувати ці потреби. Е, жінок, котрі курять. І робочий день міг би закінчитись швидше, а так ми втрачаємо цей час. І, ну, в цілому економічно невигідно однозначно курці на підприємстві на будь-якому, не тільки на нашому.
Духовне або ж психічне здоров'я працівника відіграє не менш важливу роль у досягненні професійного успіху. Психологи наголошують, саме роботодавець повинен створити належні умови для своїх підлеглих та налагодити сприятливу атмосферу у колективі.
Керівник повинен продумати, наскільки комфортно людям працювати в колективі. Тому що якщо працювати некомфортно, почнуться так само ті ж самі психосоматичні прояви, які проявляються у хворобах. А якщо у нас нездорова обстановка у колективі, то це ще більше впливає на те, що люди будуть погано працювати.
Успішним та корисним суспільству може стати кожен, адже психічне та фізичне здоров'я залежить не лише від робочих буднів. Вміння поєднувати роботу та відпочинок і є запорукою успіху. Бронзова призерка Олімпіади в Пекіні, чемпіонка світу та Європи. На Закарпаття приїхала заслужений майстер спорту з вільної боротьби Ірина Мерлені. У нашому краї спортсменка відпочиває з родиною. Каже, вражена природою та гостинністю закарпатців. Наразі у планах чемпіонки створити дитячо-юнацький турнір імені Ірини Мерлені та тренувати дітей у заняттях з вільної боротьби. Олімпійська чемпіонка в Ужгороді оглянула два навчальні заклади – гімназію та школу номер шість, а також спорткомплекс «Юність».
Мені дуже подобається місто Ужгород, е, також подобається місто Виноградів. Е, У місті Ужгороді е, я побувала в двох наче- <laughs> учбових закладах. Це в гімназії і також е, в загальноосвітній школі номер шість. Поспілкувалася з дітками, пофотографувалася. Мені сподобались тут е, чудові спортивні умови для розвитку дітей. Ем, Я думаю, що з такими умовами вони обов'язково будуть займатися спортом і у майбутньому будуть хорошими спортсменами.
Наразі це вся інформація. Більше у випуску о дев'ятнадцятій. Не пропустіть. Побачимось.